Привіт! Це Powerbank PowerCharge від AIRON. Він має бездротову зарядку, MagSafe, а також вміє заряджати до трьох девайсів одночасно. І зараз я про нього розповім. У комплекті сам Powerbank, кабель для зарядки та документація. Девайс заточено більше під сучасні пристрої від Apple, але він також працює з Android смартфонами, що мають підтримку бездротової зарядки або зарядки через дріт. Ємність батареї п'ять тисяч міліампер годин, а потужність до п'ятнадцяти ват, чого вистачить на повне заряджання смартфону. Як працює батарея? Для початку її потрібно вімкнути, натиснувши на кнопку. На індикаційній панелі п'ятий світлодіод відповідає за статус пауербанку. Світлодіод світиться синім кольором, то можна під'єднувати девайси, а при приєднанні червоним кольором. Велике коло для бездротового заряджання сумісних пристроїв, телефонів чи навушників. Маленьке коло для заряджання Apple Watch, порт Type-C для заряджання інших пристроїв через дріт. Powerbank підтримує технологію MagSafe, що дозволяє йому примагнічуватися до сумісних телефонів від Apple. Потужний магніт добре тримається та заряджає телефон через товстий чохол без MagSafe, а прогумована вставка додає чіпкості. Розмір пауербанку сто шістнадцять на шістдесят п'ять на тринадцять міліметрів, а вага всього сто тридцять вісім грам, що дає можливість зручного користування смартфоном навіть на зарядці. І нехай ви будете тримати його вертикально або горизонтально, граючи у якусь гру чи дивлячись відео на YouTube. Порт ю ес бі Type-C працює у обидві сторони, тобто через нього можна як заряджати сам Powerbank, так і заряджати інші пристрої через Powerbank. А скільки заряду залишилось? Щоб його перевірити, потрібно один раз натиснути на кнопку, та на індикаційній панелі перші чотири світлодіоди відповідають саме за процент заряду. Тобто кожен світлодіод відповідає за кожні двадцять п'ять відсотків заряду. А тепер лайфхак. Цей Powerbank можна використовувати як домашню док-станцію для заряджання iPhone та Apple Watch. Ось такий цікавий Powerbank PowerCharge від AIRON. Зручний, надійний, має бездротову зарядку і легко вміщається в кишеню. Рекомендую. До зустрічі!